В окупованому селищі Сєдове Новоазовського району Донецької області детонували склади військової техніки Р Ф. Детонація розпочалася ввечері п'ятого листопада. У соцмережах місцеві жителі опублікували відео пожежі та потужних вибухів.
Ого!
За даними місцевих, ввечері було вже знищено третину складу, проте врятувати хоч щось в окупантів можливості не було і немає.
И чё, куда ехать? Что, пожар? Они там стоят, нахуй, бедные пошли.
Сєдове Новоазовського району. Майже все село було перетворене на склад Б К та стоянку військових автівок. Російські військові використовували Сєдове як оперативну базу накопичення боєприпасів. Звідти окупанти доправляли боєкомплект через Гранітне на північ Донеччини, а через Маріуполь у Запорізьку область для ведення бойових дій проти українських сил оборони. Згодом в місцевих пабліках також почали ширитись інформація про те, що населений пункт повністю знеструмлений. Проте світлових ефектів від детонації було вдосталь.
Я такое первый раз в жизни вижу. У нас пропал свет. В розетках вначале стало сто сорок вольт, потом сто девяносто, ну и сейчас не знаю.
Потужні вибухи чули в Маріуполі та інших населених пунктах поряд. Сєдове розташоване біля кордону з Р Ф за понад сто кілометрів від лінії фронту та за сорок п'ять кілометрів східніше від Маріуполя. Наразі невідомо, чи склад атакували Збройні сили України чи диверсійні групи. Варто також зазначити, що Сєдове під окупацією знаходиться із дві тисячі чотирнадцятого року.